Ото сьогодні нам з тобою джекпот випав. То ж треба, щоб, блін, таке корито попалося.
Ну, що зробиш? триста п'ята так триста п'ята. Думаю, недовго їй вже залишилось.
Та щось я переживаю, щоб ми доїхали нормально на ньому.
Доїдем. Ти от готуйся зауваження писати, я думаю, їх буде море.
Увага! Від третього перону відправляється приміський електропоїзд номер шість тисяч сто п'ятдесят п'ять сполученням Львів-Лавочне. Бажаємо пасажирам щасливої дороги.
шістсот п'ятдесят п'ятий на четвертій колії Львів головний.
Машиніст шість сто п'ятдесят п'ятого Кучерявий Р два триста п'ять на четвертій колії станції Львів Головний, слухаю.
Четвертої колії сигнал Ен Ем чотири відкриваю. Відправляйтесь по графіку. Д С П Іванченко.
Бачу Ен Ем чотири зелений, відправляюсь по графіку.
Вірно виконуйте.
Електропоїзд слідує до станції Лавочне. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Скнилів. Що там в тебе зліва?
Закривай. А ні-ні, почекай, почекай. Почекай, бабка ще біжить, блін. Сіла, закривай.